Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні і за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з дружечками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, то йди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе гріш, грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та бух йому в ноги. Простіть мене, мій батечку.
Що ж я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Зосталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила. Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Сховаюся, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як то поля стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими, і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як ангелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає.
Сіло сонце, за діброви небо червоніє. Утерлася, повернулась, пішла, тільки й мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули тих річей ні батько, ні мати. От таке то на сім світі творять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилиться в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де поховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали.